Я казав, коли ж вийде Лавров або ще хтось, бо Лаврова ж не було. Ну, довго чекати не довелося. Буквально за годину з'явився коментар Наришкіна, який сьогодні полетів до Білорусі. Наришкін – це очільник Служби зовнішньої розвідки Росії. Він заявив, що цілі Росії щодо українського врегулювання залишилися незмінними. По-перше, без'ядерний статус. У нас і так ядерної зброї немає. Друге, демілітаризація та денацифікація України. Це ми вже чули. І третє, визнання нинішніх кордонів Росії, яких саме він не поточнив. Але що сказав в цей момент і Пєсков, і Наришкін? Отут вони однаково говорять, що йде інтенсивний діалог зі Сполученими Штатами Америки, відчувається їхнє бажання вникнути в причини українського конфлікту. І Пєсков додає, що наразі чітких контурів угоди США немає, але є політична воля рухатися в цьому напрямку. Тобто ми, як вони кажуть, з переговорів не виходимо. Скажи мені, будь ласка, ну, можливо, питання трішки і дивакувати буде, все ж таки, це щось нове чи це вже було?
Це якраз посилення зараз позиції оцієї групи, яка виступає за продовження війни. Постійне акцентування і акцептування якраз з того, що говорив Путін безпосередньо в червні минулого року російським дипломатам стосовно умов завершення війни.
Угу.
Тобто, по факту, вони ходять по черговому колу. Якщо щось не вдається, вони запускають оцю стару платівку. Причому, я думаю, що, скоріш за все, там не те, що під час перемовин з Путіним висловлюється саме оця позиція, яку озвучує Наришкін чи Лавров. Мова йде про те, що на кожних перемовинах з тим же Дмитрієвим, чи там, коли Віткофф з Путіним, постійно піднімається рівень вимог Путіна. Тобто в закритих перемовинах росіяни дають сигнал, що, ну, в принципі, вони договороздатні, треба ж тільки домовитись, деталі пропрацювати. От над деталями будуть працювати. А воно поступово, поступово, значить, бере і фундаменталізується у сприйнятті того ж Віткоффа, наприклад, по темі територій, коли Віткофф, от як Reuters написали після зустрічі з Дмитрієвим у Вашингтоні, коли Віткофф поїхав до Трампа і сказав, найшвидший шлях укласти угоду – це 4 області за Росією повністю визнати. Ну, зрозуміло, що тут ще і Крим, і Севастополь. Тобто повністю проросійський наратив. Ну і таким чином російська дипломатія зараз і працює. І в цьому є дійсно проблема, тому що у нас такої інтенсивності контактів просто немає. А у Путіна та його представників вона є. І паралельно з тим, коли він публічно заганяє знову максималістські вимоги, А він що робить? Він підганяє іншу сторону, що давайте давайте домовлятися, але на його вимогах. Вони будуть нижчими за те, що озвучується публічно, але не такими, які може прийняти Україна, не такими, які може прийняти Європейський Союз та інші наші партнери. От в цьому зараз і, ну, фактично роздоріжжя.
Ну, я з тобою погоджуся, але в мене є одна така, знаєш, зауваження до цього всього. Навіть два. Ну, почну із все-таки керівника переговірної групи російської, прізвище якого Лавров. Тому що Лавров очолює переговорну групу. Не може Дмитрієв очолювати і Ушаков, тому що і один і інший – це радники. Ну, той взагалі очільник Російського фонду прямих інвестицій, а Ушаков просто радник. А Лавров очільник закордонного відомства. Звісно, що нібито по рангу то Віткофу не належить зустрічатися з Лавровим, але Рубіо в процесі немає, Лаврова відкинули, Лаврова не допускають зараз до контактів із Вашингтоном. Один раз він в Ріяді з ними поспілкувався, вони зрозуміли, як на мене, моя думка, що американці зрозуміли, Лавров – це повний деструктив, тобто, ну, з ним не можна про щось домовитися. От він вперся рогом і все, оце. А вони готові розмовляти абсолютно з іншими, такими, ну, не те, що ліберальними, да, як, а тими, хто готов припиняти стріляти, а далі домовлятися. От що це може означати, як на мене? Я перепрошую, можливо, по колу, але все ж таки мені цікавий цей момент. Чому вони не хочуть спілкуватися з Лавровим? Вашингтон відмовляється з ним говорити.
Я не думаю, що тут аж настільки відмовляється безпосередньо. Знову ж таки, ми паралельно, просто момент.
Ні, ну, друже, я перепрошую, нема контакту.
У нас відбулося дві зустрічі, вибач, дві зустрічі в Стамбулі. Американці і росіяни щодо саме відновлення дипломатичних зносин. Зверни увагу, це окремий трек, який зараз.
Але представників МЗС на цих зустрічах не було.
Ну, все рівно ж. Тобто, а навіщо тоді вони роблять це в Стамбулі? До речі, теж цікавий момент, що там є чутки, що Лавров, будучи в Туреччині, міг, ну, неофіційно передати певні дані. Ну, подивимось, як воно було. Але, знову ж таки, твоя думка абсолютно, як на мене, логічна.
Угу.
Дійсно, американці шукають тих контактерів з боку росіян, які можуть дати результат. Але ж це лише одна група. Одна група біля Путіна. А їх там, ну, декілька, і відповідно, а Путін зараз дивиться, що він може витиснути з однієї групи, йому треба просто зараз інтенсифікація контактів. Контакти, вони навіть не переривалися, вони відбувалися на рівні, наприклад, розвідок.
Угу.
Це публічно відомо. Але він хоче тепер отримати Витиснути з економічної точки зору, витиснути з точки зору зняття санкцій.
Ага.
От і тому і відбувається зараз оцей контакт. Ну, але паралельно з тим, я думаю, що Путіну ж теж треба маневри. Всі хочуть мати маневр, щоб їх не заганяли в чіткі рамки, щоб потім самі визначали, як їм діяти далі. Ну, але ж знову ж таки, зверни увагу, от момент дуже цікавий, що все рівно американці хочуть послідовний темп, тобто режим припинення вогню повний, по Україні вибори, значить, і далі домовляємося по вже повній угоді, але це потім буде. А росіяни, вони тиснуть, як я вже казав, паралельні треки. Один дипломатичний і військовий, який має підсилювати оцей дипломатичний. Військовий, відповідно, з наступом, з терором населення, оце все, що ми бачимо. Тобто логіка тут російської дипломатії, ну або не дипломатії, переговірників, будемо казати, в тому, щоб дійсно посилити таким чином свою позицію.
Так.
І вони йдуть зараз по цьому треку, і американці не змогли нав'язати те, що вони хотіли, те, що, до речі, казав той самий Рубіо.
Так.
Можливо, до речі, через неефективність Рубіо і Віткоф і лишився на цьому напрямку. Я теж цього не виключаю.
Але я все-таки роблю висновок із нашої з тобою розмови, що Путін не виходить з переговорів. Він в них залишається. Можливо, я і помиляюсь, бо, знаєш, деякі наші колеги говорять про те, що Путін вийшов з переговорів. Я вважаю, що ні. І виходити він з них не збирається. Вони йому дуже вигідні. З багатьох моментів тут дійсно треба і згадати Ірак. Ми зараз тільки так боком по ньому, Іран, перепрошую, ми по ньому лише боком пройшлися.
Іран.
Очільник закордонного відомства цього тижня буде в Москві. Вже є інформація, чого він туди приїжджає. Нібито США вимагають передати збагачений уран з Ірану саме до Москви або до якоїсь третьої країни, але це окрема тема.